Отже, восьме тренування, і я гадаю, що вже настав час розказати вам про розминку, яку я виконую кожного разу перед основною вправою. Почнемо з обертів головою. Далі розминаємо кисті і лікті. Переходимо до плечового поясу, махи руками. Ще одна вправа на плечовий суглоб. Заключна вправа служить для покращення мобільності хребта. Зверніть увагу, в цій вправі таз в нас зафіксований і не рухається. Ну що, погнали до основної страви? Пишіть, як вам сьогоднішнє тренування, ставте лайки, підписуйтесь, якщо ще ні. Побачимось за день.